Восьмий день. Подяка. Одного дня Діва Марія зібралася в дорогу до святої Єлисавети. Мати Божа не просто йде, а поспішає додому Захарії, щоб поділитися радістю, якою наповнене її материнське серце. Вона носить Божого Сина в своїй утробі. Після привітання святої Єлисавети Пресвята Богородиця склала подяку всемогутньому Богу. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, спасі моїм, бо Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. У цьому величанні пречиста Діва Марія називає Бога Спасителем, всемогутнім, святим, милосердним і вічним. Богородиця склала цю величальну пісню як гімн подяки Отцю Небесному, коли носила Ісуса під своїм серцем. А ми вже дві тисячі літ співаємо цей гімн прослави і подяки для Ісуса, який не тільки прийшов до нас на землю, але й залишився на усі часи при святій Євхаристії. Велике диво вчинив Господь Бог пречистій Діві Марії, що для людського розуму було таке далеке і нездійсненне, стає реальністю за справою Святого Духа. Мати Божа оспівує чудесні зміни, які прийдуть до людей. Мине час ненависті і гніву, час темряви і незнань, час знущання сильніших над слабшими, багатих над бідними, бо милосердя Його з роду в рід на тих, які бояться Його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками. Ці зміни в суспільстві має принести той, котрого Мати Божа носить під своїм серцем. Слова Матері Божої застерігають і вказують на правдиву реальність життя людини на землі. Не тішся владою, славою, красою, багатством, своїм розумом, досягненням в науці, фізичною силою, бо це все може вкинути тебе в гріх гордості, зарозумілості, зухвальства і стане причиною загибелі твоєї душі. Все, що маєш, завдячуй Господу Богу, бо це Він обдарував тебе такими великими дарами.
Пречиста Діва Марія подає надію смиренним, голодним, бідним і немічним. Ісус Христос якраз і є цією надією для тих людей, хто приймає з волі Божої убожество, не нарікає на хрест, терпіння, нестатки, на хворобу чи інші прикрості, які терпить на землі. Кожна людина мусить відійти з цієї долини сліз, стати перед маєстатом вічного справедливого Бога і дати відповідь за своє прожите життя. Бідний і багатий, урядовець, простий робітник чи хлібороб, той, який купався в багатствах і достатках матеріальних, і той, який жебрав на хліб насушний. Щаслива душа, що живилася духовним хлібом вічного життя, який нам дала пречиста Діва Марія, породивши Божого Сина. Цей дар Євхаристії – хліб небесний, котрий залишив нам Ісус, буде підпорою в розпуці, насолодою в горі, прохолодою в тяжкій праці, а в годині смерті – надією на вічне життя. Пречиста Діво Маріє, Мати Божа і Мати наша, Твоє серце співає гімн подяки Господу Богу за все, що Всемогутній учинив для тебе. Про кожного із нас Господь також не забув і обдарував нас різними дарами. На жаль, ми їх не хочемо бачити і дякувати Всевишньому за всі ці добродійства, учинені для нас. Хто ж нас має навчити складати Богові благодарення? Хто ж, як не мама? Ти є, на, ти є нашою матір'ю, опікункою. Тож благаємо тебе скласти за нас подяку Твоїм материнським серцем Тройці Святій Єдиній за всі дари, якими нас наділив милосердний Бог. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Прийди, Господи, прийди, свій нарід з неволі гріха підніми.